Найнеобхідніше з перших днів життя. Волонтери міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу відвідали перинатальний центр обласної лікарні імені Пирогова. Молодим матусям у рамках проекту «Пакунок по догляду за малюком» передали бокси преміальної косметики для немовлят. У цьому пологовому будинку підтримку отримали сто жінок.
В цей час це дуже важлива річ, тому що е, війна, вона вплинула на життя всіх українців і кожної людини і родини зокрема. І е, фінансовий, матеріальний стан не завжди дозволяє придбати е, якісні засоби і гігієни, і догляду. І ці засоби ми передаємо для наших молодих мам і для мам-переселенців, які теж у нас є і теж народжують в цьому чудовому закладі.
Програма «Пакунок по догляду за малюком» стартувала шостого грудня. Волонтери підготували тисячу наборів косметики для малят. Усередині коробок усе необхідне новонародженому – пом'якшувальні шампуні, гелі для волосся і тіла, захисні та зволожуючі креми та інші засоби від французького виробника. Нагадаємо, перші партії допомоги від міжрегіонального гумштабу вже відправили до Липовецької, Турбівської, Шаргородської, Джуринської, Мурафської, Вороновицької, Немирівської, Томашпільської, Ямпільської громад Вінниччини. Згодом акція охопить всю область.
Допомогу передає міжрегіональний гуманітарний штаб. Цей штаб з'явився в квітні місяці. Координатором його є Володимир Гройсман, Сергій Моргунов, Вінницький міський голова, і В'ячеслав Соколовий, голова Вінницької обласної ради.